Чутливе питання територій та енергетичне перемир'я. У Женеві 17 лютого стартує черговий раунд переговорів. Сторони обговорюватимуть найскладніші питання. Тим часом Росія традиційно готує масований обстріл. Які заяви зробив Зеленський, чому Путін раптово змінив голову переговорної групи та які ще питання будуть на порядку денному. Далі у сюжеті TSN.ua. Напередодні нового раунду переговорів у Женеві очільник Офісу президента Кирило Буданов опублікував іронічний допис. Цитую: «На шляху до Женеви. Попереду наступний раунд перемовин. Дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Інтереси України мають бути захищені». Така реакція нового очільника Офісу президента не спонтанна, адже вже 17 лютого у Женеві стартує черговий раунд переговорів з російською делегацією. Як стало відомо, Путін несподівано призначив очільником переговорної групи кремлівського інтерпретатора історії Володимира Мединського, який так палко видає пропаганду за науку. Бажаємо нашій делегації залізних нервів витримати цей черговий історичний стендап. Не менш саркастично на цього літописця Кремля відреагував і генсек НАТО Марк Рютте, який фактично поставив риторичне запитання, чи серйозно Путін сприймає переговори, якщо знову відправляє на них цього недоісторика, який готовий годинами розповідати, як усе почалося ще з часів шведів. Тим часом у Кремлі вже анонсували посилення своєї команди. 17-18 лютого російська делегація на зустрічах із представниками України та США буде розширена. До її складу увійдуть щонайменше 15 представників. І мова, як уже заявили в Кремлі, піде не лише про формальності. У порядку денному з'являється чутлива тема територій. Про це заявив говорящий рот Кремля Пєсков. За його словами, склад російської делегації у Женеві суттєво посилять. Окрім вже знайомого кремлівського інтерпретатора історії Мединського, до перемовин долучиться заступник МЗС РФ Галузін, начальник головного управління Генштабу ЗС РФ Костюков та інші представники російської вертикалі. Паралельно пропагандистські медіа повідомили, що спецпосланець Путіна Дмитрієв має провести окремі консультації з американською делегацією. На цьому тлі Україна сформувала власну команду для переговорів. До її складу увійшли секретар РНБО Рустем Умєров, очільник Офісу президента Кирило Буданов, начальник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов, голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця та заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Напередодні женевських переговорів президент України Володимир Зеленський провів серію окремих зустрічей на Мюнхенській безпековій конференції з представниками США. Окремо Зеленський зустрівся з представниками американської делегації Джаредом Кушнером і Стівом Віткофом, які мають представляти Вашингтон на переговорах із Росією.
У цій розмові сторони уточнили позиції після попередніх консультацій в Абу-Дабі та узгодили подальші кроки. Після завершення Мюнхенської безпекової конференції Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню «Політіко», у якому відверто висловився про тиск на Київ із вимогою йти на компроміси з Росією. За словами глави держави зі США, зокрема від президента Трампа, надходять сигнали про необхідність поступок і руху вперед. Водночас Зеленський наголосив, світ уже зробив найбільший можливий компроміс, дозволив очільнику Кремля та його оточенню залишитися на волі. Президент підкреслив, що саме це – відсутність покарання для російського керівництва і є головною поступкою з боку міжнародної спільноти. Також Зеленський розповів, що Трамп раніше пропонував варіант тимчасового перемир'я і замороження війни. Україна була готова погодитись на припинення вогню, однак саме Путін відмовився від такого сценарію. На думку президента, Кремль і надалі блокуватиме будь-які мирні ініціативи, допоки не відчує реального тиску. Зеленський наголосив, Росія змінить свою позицію лише тоді, коли за відмову від миру доведеться платити високу політичну і економічну ціну. Без цього, переконаний він, Москва й надалі шукатиме нові приводи, щоб затягувати війну. Тим часом секретар РНБО Рустем Умєров повідомив, що під час тристоронніх переговорів у Женеві українська сторона планує порушити тему енергетичного перемир'я. Водночас він наголосив, що деталі цієї позиції поки не можуть бути винесені в публічний простір. Також на порядку денному цієї зустрічі буде питання територій. Насамперед пропозиція США щодо створення вільної економічної зони на Донбасі. Про це в інтерв'ю агенції Bloomberg розповів Володимир Зеленський. За словами президента України, обидві сторони конфлікту ставляться до цього варіанту скептично. Сторони мають різне бачення, тож домовилися відкласти тему до наступної зустрічі, вже з конкретним розумінням, як це може працювати на практиці. Окремо Зеленський підкреслив, Вашингтон має чітко визначитися, хто контролюватиме можливу буферну зону на Сході. Його позиція жорстка і однозначна. Якщо це територія України, то керувати нею має Київ, а не хтось інший. Паралельно з багатосторонніми переговорами заплановані й окремі консультації між Києвом і Вашингтоном. На них планують говорити вже не лише про війну, а й про майбутнє після неї – від відбудови до економічного розвитку. Саме тому до делегації приєднається міністр економіки Олексій Соболєв, який представить американській стороні так званий пакет процвітання – бачення того, як Україна має відновлюватися після війни. Переговори в Женеві будуть розділені на політичний і військовий сектори. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час спілкування з медіа 14 лютого. Аналітики Інституту вивчення війни звертають увагу: напередодні переговорів у Женеві Україна демонструє готовність до складних компромісів, але з чіткими червоними лініями. Президент Володимир Зеленський 14 лютого заявив, що Київ готовий якнайшвидше провести вибори за умови стабільного припинення вогню та наявності реальних гарантій безпеки.
Він також наголосив, ідеальним варіантом було б двомісячне перемир'я. А якщо це неможливо, країні потрібен хоча б певний час для підготовки. Головний меседж Зеленського простий – жодного миру без гарантій. За оцінкою Інституту вивчення війни, будь-яка угода без реальних механізмів захисту означала б ризик. Україна може втратити території і не отримати жодного захисту від нової російської агресії. Тим часом російські чиновники відкрито дають зрозуміти, їм замало просто окупованих територій. Заступник голови оборонного комітету Держдуми Олексій Журавльов заявив, що Росію не влаштовує навіть контроль над чотирма областями. Її мета – зміна влади в Києві та встановлення проросійського режиму. Фактично, Кремль хоче не миру, а зручну підконтрольну Україну. Аналітики також зазначають, у Москві вже не приховують, що після війни бачать Україну дружньою до Росії, тобто залежною і політично керованою. При цьому Кремль послідовно відкидає будь-які західні гарантії безпеки для Києва. І якщо не вийде нав'язати свою волю за столом переговорів, Росія готова продовжувати війну. На цьому тлі скепсис звучить із Вашингтона. Держсекретар США Марко Рубіо визнав, переговори зайшли у найважчу фазу. За його словами, зараз усе зводиться до найболючіших питань. І досі не зрозуміло, чи взагалі Росія серйозно налаштована на завершення війни. Більше того, США не мають чіткого уявлення, на яких умовах Москва готова зупинитися і чи існує формула, яка б могла б бути прийнятною як і для України, так і для Росії. Нагадаємо, попередній раунд переговорів між Україною, США та Росією відбувся 4-5 лютого в Абу-Дабі. Переговори переходили у тристоронньому форматі та в робочих групах. За словами Умєрова, робота була змістовною, але складною. Держсекретар США Марко Рубіо визнав, що багато ключових питань тоді залишилися без рішень. Кремль заявив про так званий прогрес. Однак головним практичним результатом того раунду стала домовленість про обмін військовополоненими у форматі 157 на 157. Президент Володимир Зеленський наголосив, навіть напередодні тристоронніх переговорів в Женеві російська армія не отримує жодних інших вказівок, окрім продовження ракетних і дронових ударів по Україні. Раніше противник проводив розвідку потенційних цілей у Києві, області та на заході країни. Є висока ймовірність, що масований обстріл може відбутися вже цієї ночі, саме напередодні переговорів України, США та Росії у Швейцарії. Перемовини триватимуть 2 дні, тож ризик атак зберігається і наступної ночі. Закликаємо всіх українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та дбати про власну безпеку. А також пишіть нам у коментарях, що ж ви очікуєте від цих переговорів. Залишайтеся з TSN.ua, щоб бути в курсі найважливішого. До зустрічі у наступних випусках.